Це місто Херсон, Червоностудентська, велика кількість, ну, тут ексгумованих рештків. Здебільшого тут були розстріляні ті, хто знаходився в червоній в'язниці неподалік від телецентру сучасного. Але серед цих людей нараховують від трьохсот до чотирьохсот євреїв, що це не лише були ті, хто був при в'язниці як військовополонені.
Це одне з масових захоронень страчених херсонців на колишній Червоностудентській, зараз гімназичній вулиці у місті. Схеми захоронень і списки загиблих збереглись у Державному архіві області. тисяча дев'ятсот сорок першого року військові нацистської Німеччини зігнали єврейські родини в гетто, потім вивезли за межі Херсона до селища Зеленівки.
В сорок першому році протитанкові рови, коли наступала а, німецька армія. І таким чином ці рови були використані, для навіть не потрібно було нічого рити, для того, щоб масово створювати ці поховання єврейського населення. Їх прикидали, присипали, іноді навіть використовували місцеве населення на, на присипанні. Дуже багато було спогадів людей.
Ми бачимо фото, копія фото, який зробив німець. Німці взагалі-то полюбляли фіксувати, фотографувати свої ж злочини. І це потім свідчило ж проти них. Це було в районі Зеленівки, і там в цих траншеях знаходились євреї. Потім вже була після війни зроблена ексгумація, і там виявили, що це люди єврейської національності, діти, такі люди вікові, і там же були і солдати. Солдати теж були в цих ямах.
По правому берегу Дніпра проходила лінія осілості єврейського населення. тисяча дев'ятсот двадцять шостого року був створений єврейський національний район Великосейдеменуський, пізніше перейменований у Калініндорф. У селах цього району нацисти розстрілювали жителів єврейської національності, тіла скидали у колодязі. За архівними документами стратили близько восьми тисяч людей.
Коли ми дивилися документи, там дві людини, там три людини, десь чотириста осіб, тисяча двісті хворих, які були в психіатричній лікарні, близько чотирьохсот ромів. Але біда в тому, що деякі родини не можна було ідентифікувати.
От ми бачимо фото, це діти з села Калініндорф, і це діти єврейської національності разом з вчителями. Вони не скоїли ніякого злочину, але тільки за те, що вони належали до єврейської національності, їх знищили. Оцих дітей всіх знищили Під час окупації разом з вчителями.
З дві тисячі чотирнадцятого року тему Голокосту на Херсонщині досліджує доцент кафедри національного міжнародного права та правоохоронної діяльності Херсонського державного університету Юрій Капарулін. Зараз запрошений дослідник Інституту Рауля Валленберга Університету Мічиган, Сполучені Штати Америки. Науковець дослідив історію Херсонського гетто і разом з колегами зняв серію документальних фільмів «Калініндорф» та «Невідомий Голокост».
На жаль, Україна та українці мають достатньо багатий досвід подібних трагічних подій. В світлі подій останньої поточної війни ця тема набула особливої актуальності. І до Сенату Сполучених Штатів Америки було винесено на розгляд проект резолюції про визнання дій Російської Федерації в Україні геноцидом. Але, звісно, я вважаю, що важливо вивчати і історичний досвід, все в комплексі, і це інколи в значній мірі має вплив на сучасні події.
дві тисячі двадцятого року у вищій школі відкритий центр студій геноцидів імені Рафаїля Лемкіна. З дві тисячі двадцять третього співпрацює з організацією Claims Conference, яка працює над відновленням справедливості до жертв Голокосту та їхніх родичів. Юрій Капарулін викладає факультативні курси з історії Голокосту та геноцидів.
Для студентів та співробітників Херсонського державного університету, який сьогодні є релокованим, ця тема, вона, звісно, ну, власне, як для всіх херсонців, є особливо болючою, однак, я вважаю, важливою і такою, з якою ми маємо працювати. Загалом, історія Голокосту по-своєму унікальна і непроста для вивчення. Вона вимагає значного не лише інтелектуального, але й емоційного ресурсу. Однак, за наших обставин, це знання, на мою думку, має особливе значення. Не забувати той досвід, щоб пізніше осмислити, переказати та зберегти сучасний.
Олена Ліщенко, Роман Царьов, Григорій Шматко, Суспільне, Новини Херсон.